У Москві в ГУМі почали продавати футболки із зображенням президента Росії Володимира Путіна. Продаж організувала прокремлівська група під назвою «Всё путём». Продається 15 типів футболок із зображеннями Путіна на відпочинку в Криму чи його портретом із підписом «Найбільш ввічливий із людей». Натяк на вираз «невідомі ввічливі люди», що закріпилося за російськими військовими, які здійснювали анексію Криму.
Мир Україні! Мир Україні! Мир Україні!
У Киргизстані активісти проросійської організації «Російський світ» провели біля посольства України акцію протесту проти військових дій на сході цієї країни. Учасники акції, в основному люди похилого віку, тримали плакати і викрикували антизахідні гасла, також співали пісні радянських часів. Протестувальники хотіли вручити українським дипломатам послання на ім'я нового президента України Петра Порошенка, але ніхто з посольства до них не вийшов.
Это Соловьев Владимир Васильевич.
Не дай мне Бог! Не дай мне Бог!
За даними відомства ООН з боротьби із наркотиками і злочинністю, в Пакистані налічується більше 6,5 мільйонів наркозалежних. Найбільше їхнє число в провінції Хайбер-Пахтунхва. Там до 11% населення регулярно вживає наркотики. У звіті ООН йдеться, що число наркозалежних, ймовірно, ще більше зросте, оскільки збільшується потік наркотиків, що поставляються в Пакистан із сусіднього Афганістану.
جانه د دې د ضرورت د لاسه د کور نه وتي وو جانه، موږ یا داخله شوه یا دغه شو.